Друзі, вітаю! У вас, мабуть, таке питання, чому в мене така яскрава вампірська помада. Зараз вам розкажу, дуже цікаво, це насправді подарунок. Роблю я замовлення в Yves Rocher. І там можна вибрати подарунок. Я дивлюсь, бачу один подарунок, що кремчики, які там пропонуються, вони мені не підходять. Інший змивочка для лаку. Думаю, да на що вона мені треба, вже ніхто лаком не користується. Візьму подарунок-сюрприз. Приходить мені ось така помадка. Я була в шоці, <laughs> тому що коли ти її наносиш, ти розумієш, що це вампірський колір. І ти думаєш, ну як кому могло прийти в голову подарувати помаду такого кольору? Якщо ти даруєш подарунок-сюрприз людині, якої ти не знаєш, то це має бути якийсь універсальний подарунок. Да, це може бути кремчик, молочко для тіла, свічка, гель для душу, да що завгодно, є мільйон подарунків, але не помада вампірського кольору. Але це ще не все. Я звернула увагу ще на один момент в цій помаді. Термін придатності до травня 25-го року. Тобто лишилось мені 3 місяці, щоб використати цю помаду. Якщо ви трішечки знаєтесь на логістиці і взагалі на продажу товарів, то ви прекрасно знаєте, що товари, в яких лишився отакий термін придатності, вони заборонені до продажу, їх не можна продавати, вони підлягають утилізації. І що придумав Yves Rocher? Вони поклали ці товари в подарунок. Я вирішила зробити ще один експеримент і замовила друге замовлення в Yves Rocher. І що ви думаєте, мені приходить сьогодні, тільки забрала. Дивіться, яка краса! Хто не знає, це така штука для того, щоб захищати шкіру від сонечка нашого. Ви бачите, в мене зараз стільки сонечка, он там зараз вибігла, <laughs> буду швиденько розтягатися, щоб швиденько намаститися цим <laughs> кремом, лосьйоном. А знаєте чому? Тому що коли до нас прийде сонечко, в нього вже пройде термін придатності. <laughs> Реально, терміну придатності всього, ну, якраз він до літа розрахований, тобто всього кілька місяців. І цей товар, він заборонений до продажу. Ви можете сказати, та ну що ти придираєшся, ну це ж подарунок, ну що мали, те подарували, та тобі <laughs> те, що нам не потрібно. Насправді все набагато глибше. Якщо ви трішки розумієтесь на логістиці, то, напевне, знаєте, що утилізація оцих товарів, вона не є безкоштовною, вона коштує грошей. І от компанії Yves Rocher для того, щоб утилізувати оцей непотріб і оцей непотріб, їй потрібно заплатити гроші. І що вони роблять? Під виглядом подарунка вони перекладають витрати на утилізацію на ваш гаманець. Тому що це ви заплатите за ті сервіси, які вивозять ваше сміття, щоб туди їх кинули.
Ой, знаєте, вже ніби я і не в сервісі якийсь час, займаюся трішки іншими справами, але не полишає мене сервіс і не можу я дивитися, коли компанії таке роблять. Шановні Yves Rocher, будь ласка, не перекладайте на ваших клієнтів ваші витрати на утилізацію оцього непотребу.